Останні дні роботи адміністрації Джо Байдена час підбивати підсумки, зокрема й у сфері зовнішньої політики. Радник з нацбезпеки США Джейк Салліван вважає, що в підручники з історії роботу їхньої команди запишуть так.
We made our alliances stronger.
Ми зміцнили наші альянси, послабили наших ворогів, посилили джерела сили Америки. І ми зробили усе це без затягування Америки у війну.
Сам президент Байден називає одним зі своїх ключових досягнень підтримку України, що дозволило зупинити Путіна.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні. Правда в тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він. Путін ніколи. Подумайте про це.
Однак погляди ззовні більш критичні. Бен Годжес, генерал у відставці і колишній командувач армії США у Європі, так підсумував політику Байдена щодо України.
Дуже хороший, поважний чоловік, якому забракло стратегічного бачення і який втратив історичну можливість.
Початкова реакція на загрозу великої війни Росії проти України була вірною, кажуть аналітики.
Адміністрація Байдена виконала чудову роботу, аби поінформувати усіх, увесь світ про те, що Росія планує зробити. І коли Росія зробила це, звісно, був шок, але світова спільнота була готова. І час, який ми б інакше витратили на вислуховування заперечень росіян, ми зберегли.
Віддають належне Байдену і за те, що він зміг об'єднати понад 50 країн на допомогу Києву, насамперед у ЄС і НАТО.
Коли я сидів на зустрічах ЄС, я не був переконаний, чи ми всі на одній хвилі. Були й дуже проукраїнські, проєвропейські представники, і ті, хто був абсолютно проти. Тому зусилля, які вклала ця адміністрація у те, щоб ми всі мали спільне відчуття мети, що це стосується нас, у цьому вони були успішними до певної міри.
Та врешті, кажуть оглядачі, зволікання із наданням зброї, обмеження, які адміністрація встановлювала для України і себе, непослідовність у заявах і визначення кінцевої мети не дозволили президенту Байдену записати перемогу України частиною своєї спадщини. Чи вважаєте ви, що президент Байден лишає Україну у найкращій з можливих позицій?
Абсолютно ні. Ні.
Найсумнішим є те, що ми, на жаль, не можемо цього сказати.
Звісно, ні. Якби він озброїв Україну належним чином і дозволив українцям повноцінно використовувати американську зброю, Україна б мала шанс повернути 30-50% територій, які є нині окупованими.
Аналітики і дипломати погоджуються, ядерні погрози Путіна зупинили динаміку допомоги, і це називають найбільшою помилкою і прорахунком адміністрації.
They failed to develop a
Вони не змогли розробити чіткої стратегічної мети допомоги Україні, бо вони були нажахані і паралізовані можливістю, думкою про те, що Росія може застосувати ядерну зброю.
Це ядро слабкості зовнішньої політики Байдена.
Ландсбергіс згадує, що зміна сталася ще восени 2022-го. Тоді українці змогли відвоювати частину територій, і Росія пустила в хід свою ядерну карту.
І тоді лідери Заходу буквально підняли руки в повітря і сказали: ми нічого не можемо цьому протиставити. І можна було відчути, наче хтось збавив гучність у допомозі Україні. І тепер ми у цій доктрині. Ми досі у цій доктрині.
Сполучені Штати мали вчинити інакше, переконана Евелін Фаркас.
Що можна було би зробити інакше, то це просто робити те, що ми планували, і не дозволяти Путіну залякувати нас, що призводило до довгих роздумів щодо зброї. Зрештою, усе, за що він погрожував застосувати ядерну зброю, ми зробили. І він не застосував ядерної зброї, тому що у нього є вагомі причини не використовувати її.
Президент Байден, утім, вважає недопущення прямої конфронтації між двома ядерними державами Росією і США одним зі своїх досягнень. Білий дім відкидає критику про те, що червоні лінії Путіна стримали Вашингтон.
Nobody was deterred. The United States provided.
Нікого це не стримало. Сполучені Штати надали Україні усі засоби, про які вона просила. І це логічно, що найбільша ядерна держава Сполучені Штати мають враховувати менеджмент ескалації. Будь-хто, хто каже інакше, безвідповідально ставиться до зовнішньої політики і не сидить в овальному кабінеті, змушений ухвалювати ці дуже важкі рішення.
Вже незабаром крісло в овальному кабінеті займатиме Дональд Трамп. Він обіцяє завершити російсько-українську війну. Аналітики вважають, це можливо, але за певних умов.
Я, звісно, підтримую ідею завершення війни якомога швидше, але це має бути лише за умов справжнього завершення війни, а не просто перемир'я. Це має бути справедливий мир. А відтак це означає, що Україна повинна мати гарантії безпеки. Як цього досягне Трамп, я не знаю. Я не впевнена, що він повністю усвідомив, що це необхідно для справді тривалого миру, і щоб пізніше не бути осоромленим російським урядом. Але є причини вірити, що Трамп може принести мир. Питання у тому, скільки часу це забере.
Одна з цих причин у тому, що перевага нині на боці Трампа, каже генерал Годжес.
President Trump comes into office this time with significantly more leverage over Putin than he had 8 years ago.
Президент Трамп заступає на посаду цього разу із значно більшою перевагою над Путіним, ніж це було 8 років тому, з економічної, політичної, військової точки зору.
Economically, politically, militarily, Putin is in a very bad place.
Путін у дуже поганій позиції.
Інша причина, вважає посол Гербст, що люди в його команді, відповідальні за нацбезпеку, розуміють важливість протидії Путіну. Головне, аби їхнє бачення переважило голоси скептиків підтримки України. Україна досі вільна, сказав у своєму прощальному зверненні до американців президент Джо Байден. Його роль у цьому оцінюватимуть вже історики пізніше. Нині ж Білий дім чекає на нову команду, а решта світу пильно стежитиме за першими рішеннями наступного президента Дональда Трампа. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко та Юрій Панін. Голос Америки.